Усіх з Новим роком! Хочеться побажати, щоб цей рік був роком пізнання Бога. Адже дивлячись на цей світ, що в ньому відбувається, я ще більше починаю довіряти і вірити тільки Біблії. Тому що біблійні пророцтва про кінець часів відбуваються на наших очах. Ісус Христос говорив, що перед Його другим пришестям будуть голодомори, війни, епідемії, землетруси. Відновлення Ізраїлю, яке було в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, залишилося невиконаним тільки одне – це великі знамення з неба, коли будуть падати астероїди на цю землю за гріхи безбожжя людей, за те, що люди, вони відкидають Господа. Наша земля, вона вже береже рани цих астероїдів, коли вони падали, а в космосі їх два мільйони. Один із таких астероїдів Церера дев'ятсот сорок кілометрів. Це великі масштаби, як і в книзі Об'явлення написано, що кожна гора сунеться зі своїх місць. Тому Ісус сказав, хто його учні, бережуть його слово і проповідують, вони будуть збережені. Запрошую тебе в сім'ю Божу стати учнем.